Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Бориспіль». Це програма «Підсумки тижня», у студії Олександра Шостак. п'ятого грудня жителі міста та Бориспільського району мітингували під стінами районної держадміністрації. Мета протесту – не допустити будівництва очисних споруд та скиду стічних вод в озеро Кругле. Мітингувальники сподіваються, що районна рада стане на захист інтересів громади і не допустить екологічної катастрофи. Далі докладніше. Близько п'ятдесяти жителів сел Головурів, Київ, Вороньків, Старе зібралися в Борисполі під стінами райдержадміністрації, щоб висловити особистий протест.
Ми, жителі села Київ, зібралися тут для того, щоб опротестувати рішення проведення до нас колекторної системи. Система йтиме через село, це буде в нас в колодязях.
Село Київ, як і решта сел на Бориспільщині, знаходяться у лісовій зоні та поблизу Дніпра. Тому будівництво очисних споруд може завдати шкоди екології району та позначитись на здоров'ї мешканців.
Тому що наші діти, наше майбутнє, ми у цьому селі маємо жити, і щоб була екологія наша чиста, щоб наша місцевість була не забруднена, щоб ми могли пити чисту воду і дихати свіжим повітрям.
Одна з найвідоміших очисних станцій зараз працює на території Києва. Про неї добре знають за межами столиці. А кияни до сьогодні скаржаться на неприємні запахи. Ганна Михайлівна згадує, як свого часу працювала в тому районі.
Чому ми повинні задихатися тими відходами? Я колись була в Осокорках, робили ми там, то я вже бач, чула ті запахи, все, а щоб тепер через село йшло, це... Ми протестуємо проти цього і не хочемо цього.
Питання каналізації було обговорено і на сесії районної ради, що відбулася у Борисполі п'ятого грудня. На ній побував і депутат Сергій Міщенко. Він розповів присутнім, з якими проблемами до нього звертаються виборці.
Мене просить громада Бориспільського району, в першу чергу, це Вороньків, це Головурів, де був референдум, який проголосував проти проведення цієї каналізації, це Київ, це Рогозів, а, а тут і недалеко і Проців, да? І Старе, і Сошників. Тому що куди люди будуть, навіть з міста Борисполя ходити по гриби, де вони в Києві будуть відпочивати на базі, на базах відпочинку, там П М К десять, Бориспільський будь, де я малим там відпочивав.
Напередодні сесії в селі Головурів провели референдум щодо скиду стічних вод до місцевого болота. Ганна Григорівна сподівається, районна рада стане на захист інтересів громади.
Нашими жителями нашими, нашого села було проведено референдум, на який приймали участь тисяча п'ятсот сімдесят чоловік. Із них тисяча триста десять свої голоси віддали проти виготов-, Проведення скиду стічних вод у місто Бориспіль.
На сьогоднішній день проблема стічних вод є масштабною не лише для міста та району, а й для всієї України, наголошують екологи.
І те, що ви сьогодні плануєте розглядати, повірте мені, в десятки разів такі ж самі сесії районних і міських рад вже відбувались і відбуваються по всій Україні. І причиною такого частого розгляду саме такого питання з такими формулюваннями є те, що в Україні абсолютно відсутня система поводження зі стічними водами. семи мільярдів кубів метрів, кубічних метрів води, яка скидається в річки України з усіх міст і сіл, п'ять мільярдів не очищені або недостатньо очищені. Тобто це є глобальна проблема в Україні.
Науковець говорить, якщо є система водокористування, то має бути система водовідведення. Її потужність залежить від розміру житлової площі.
І якщо збільшується на тисячу квадратних метрів житлова забудова, значить на тисяч, тисячу разів має збільшитись потужність переробки стічних вод, тому що люди там живуть і продукують ці комунальні стічні води.
Виступаючи на сесії районної ради, місцева влада наголошує на необхідності будівництва очисних споруд. В іншому випадку доведеться труїтися продуктами розпаду.
Перше, що потрібно зробити, це побудувати любою ціною очисні споруди. Якщо взяти наші населені пункти, всі населені пункти також не мають очисних споруд. Якщо взяти наші села Чубинське, Щасливе, Проліски, скажіть, будь ласка, куди зливає, наприклад, неочищені стоки село Чубинське, село Проліски, куди зливає? В ліс. Так чи ні?
Наразі, за словами Миколи Корнійчука, завершається розробка траси скиду стічних вод. Вартість цього проекту складає понад двісті двадцять мільйонів гривень, не враховуючи вартості матеріалів і робіт.
І якщо держава пішла на це, що виділяє на будівництво очисних споруд двісті сорок три мільйона гривень, то повірте мені, що ми добивалися цього із міським головою на протязі останніх шести років, щоб все-таки виділила держава кошти і ми побудували очисні споруди.
Натомість екологи кажуть, для будівництва очисних споруд потрібен дозвіл Мінприроди.
Разом з тим інформуємо, що видання роз'яснення стосовно можливості використання природних боліт для приймання зворотних вод після їх попередньої чистки належить до компетенції Мінприроди. Вони вам просто щось радили, але вони не дали вам дозвіл. Головне, я вчора говорила з Держводагентством в Києві, я там була, вони не давали погодження на проєкт. У них взагалі проєкту не було. Більше того, Міністерство екології і природних ресурсів України не розглядало цей проєкт і висновків державної експертизи не давало саме на цей проєкт.
Сесія завершилась, депутати підтримали проект будівництва очисних споруд.
Що кожен зі мною погодиться, присутній в цьому залі, що, власне, безпосередньо очисні, якісні очисні споруди повинні бути в Борисполі і Бориспільському районі.
А питання щодо скиду стічних вод в озеро Кругле в селі Головурів було відправлено на довивчення.
Уже всіх вислухали, в принципі, нам все понятно.
У зв'язку з цим буде створено спеціальну робочу комісію.
Ще до цієї комісії обов'язково, щоб війшли депутати земельної комісії, обов'язково. Тому що якщо ми будемо вирішувати питання скиду в Дніпро, його дійсно треба так і вирішувати, то, то там паї і так далі, без депутатів земельної комісії, районної я маю на увазі. Тому, будь ласка, пропозиція додати туди депутатів земельної комісії.
Я ставлю на голосування прийнятий даний проект з доповненнями, які ми е, озвучили, ну, які я останній раз озвучив, в цілому як рішення сесії. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
До інших подій. одинадцятого грудня буде проведено чергове пленарне засідання Бориспільської міської ради шостого скликання. Одне з найголовніших питань напередодні Нового року – це виконання бюджету міста за поточний рік. У понеділок на ранковій нараді заступник міського голови Людмила Ковальова розповіла, як виконано бюджет за минулих десять місяців.
Бюджет міста до, на- за десять місяців ми виконали, але він виконаний в зв'язку із перевиконанням. Але якщо взяти помісячно, то в деся-, за жовтень місяць ми його виконали, скажімо так, в ручному режимі для того, щоб виконати цифру. За одинадцятий місяць при плані чотирнадцять і дев'ять десятих мільйона ми виконали, недовиконання становить півтора мільйона. Це вже говорить про те, що бюджет не виконується. На, е, грудень місяць у нас дохідна частина складає нашого планового показника вісімнадцять мільйонів.
Цього тижня вийшов з двотижневої відпустки міський голова. п'ятого грудня Анатолій Федорчук провів традиційний прийом громадян. Під час зустрічі з мером бориспільці говорили про земельні ділянки, житло та комунальні послуги. Далі детальніше.
Оформлення та виділення земельної ділянки, покращення житлових умов, встановлення перегородки, підключення будинку до електропостачання – ці та інші проблеми обговорювали мешканці міста на прийомі міського голови цієї середи. Першою до мера прийшла жителька вулиці Шевченка Галина Верес. Вона не може вирішити земельне питання, розповіла про всі нюанси проблеми та підтвердила все документами.
Повірте ви, відмінять суди. Не відмінять суди, я буду сама стояти на стражі своєго, бо батько мені заробив.
Ходила жінка і на засідання земельної комісії, і на сесію. Була й на прийомі секретаря міської ради Бориса Дармостука. Цього разу прийшла Галина Митрофанівна особисто до Анатолія Федорчука, аби з'ясувати питання. Мер міста пообіцяв розібратись в проблемі, поговорити з усіма сторонами конфлікту та знайти правильне рішення ситуації. До сто третьої кімнати прийшла жителька вулиці Райдужна міста Києва Марія Комаревич. З дві тисячі третього року жінка стоїть на квартирній черзі та півтора роки, як просить покращити житлові умови батька.
Не треба мені квартиру, дайте мені любе житло, таке, яке в нього було. Я була літом у вашого.
Ні, ви кажете, що зараз його треба доглядати, я ж це правильно розумію вас?
Да, да, да.
Да. От, от в нього буде квартира в Борисполі, все одно ж його треба доглядати. Ви приїдете в Бориспіль.
Я буду, я буду з ним, у мене дорослі діти.
Впродовж трьох років місто не видає квартири, каже міський голова.
В нас, в нас таких коштів немає. От за три останніх роки, можете перевірити, ми жодної квартири не отримали, жодної. Якщо раніше будувалися будинки і нам ще якийсь відсоток в місто йшов, то за-, зараз згідно постанови, яка вийшла ще в дві тисячі дев'ятому році, там написано про те, що ми не маємо права брати зараз квадратними метрами. Тобто є закон про пайову участь і чотири відсотки від вартості будинку нам перераховують грошима.
Далі зі сльозами на очах до міського голови прийшла Оксана Курінна. Жінка нещодавно купила будинок по вулиці Тургенєва, але для підключення електроенергії необхідно встановити підстанцію.
Провести електрику, нам сказали, треба ставити підстанцію.
Ви де живете? Там же живете чи...
Так, ми е, побудували, він не добудований, ми побудували кімнату там і прихожу, і перейшли туди жити.
А.
Міська рада не займається підключенням домівок до електромереж. Питання потрібно вирішувати безпосередньо з представниками РЕСу.
Розумієте, треба це питання не, не так просте, тим більше, що це лікарня.
Необхідно написати заяву та чекати, питання обов'язково вирішиться, нагадав міський голова і про договори для вивезення сміття.
На сьогоднішній день договору на вивезення сміття немає. Я чому і попитав вас, що, е, ви куди вивозите сміття?
Не треба, дякую. Ми не вивозили ще сміття, тому що його там практично не було. Ми палили. Що там було, як воно побудоване. Там було.
Ну от ви зараз кажете, дитина задихається, ви що, пла-, е, палите кульки, поліетилен плати-, е, палите?
Ні.
А куди ви його діваєте?
Я, я вожу до тітки, вона платить за це гроші.
Вона платить за себе.
І я даю гроші, вона платить.
Звертались до мера Борисполя з різними питаннями, приходили на прийом, вирішували проблеми в телефонному режимі. Таким був прийом міського голови в середу п'ятого грудня. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
п'ятого грудня своє професійне свято відзначили працівники Бориспільського управління статистики. Чим займаються спеціалісти цієї служби, з'ясовувала наш кореспондент Олена Скринник.
Щоб дізнатись дані про роботу того чи іншого підприємства, зробити прогноз виконаної роботи на майбутнє або ж дізнатись, скільки малюків конкретного дня з'явилося на світ, необхідно звернутись до працівників управління статистики.
Наше управління статистики, воно проводить роботу, збір, обробку, аналіз статистичних звітів. Статистичні звіти, вони важливі для, для нашого соціально-економічного розвитку міста і району. Тому всі дані, які ми збираємо, вони узагальнюються і передаються у газету, в інші засоби інформації в, в загальному виді, із якого не можна визначити конкретного підпри-, конкретного підприємства. Тільки даються, подаються в і в інші е, органи, тільки зі згоди е, респондента.
п'ятого грудня в Україні відзначається День працівників статистики. Ця дата пов'язана з проведенням у дві тисячі першому році першого всеукраїнського перепису населення, найбільш масштабної статистичної роботи. Але перепис – це лише мала частина статистики.
Ми збираємо звіти дуже багато по різним, різним галузям народного господарства, по промисловості, по сільському господарству, по будівництву, по транспорту, по фінансах, по послугам. Тобто все, що е, виробляється в країні, ну, насамперед в місті, в районі, все це в цифрах, в даних, ну, показує, чи що у нас вироблено, скільки в нас народилося, наприклад, дітей, чи померло, і скільки в нас населення. Тобто всі дані, ну, користуються Кабінет міністрів і всі інші міністерства для того, щоб надалі вести <clears throat> зважену політику і зважену роботу на, далі.
Всі підсумки статистичних розробок в тому або іншому вигляді надаються органам управління і засобам масової інформації. Статистичні дані регулярно оприлюднюються в газетах, на радіо і телебаченні. І якщо про щось статистика не говорить, то багато в чому через те, що розуміє важливість точної інформації.
Я хочу поздоровити своїх працівників управління статистики, а також наших пенсіонерів, ветеранів, які теж доклали велику частку до цього дня, і вони дуже зраділи, що є таке свято, День працівників статистики, і завжди нам дзвонять, і ми їх поздоровлюємо. А також мені хочеться завдячити і державній адміністрації, і міській раді за ту допомогу, яку вони надають теж управлінню статистики. І м, хотілося б подякувати респондентів, які вчасно подають звітність і без помилок.
Бажаємо вам невичерпної енергії та наснаги, а вашим родинам щастя, здоров'я, добра й усіляких гараздів. Олена Скринник, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».
У місті відзначили Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І на згадку про людей, які загинули внаслідок важкої хвороби, провели флешмоб. У заходах взяла участь і наш кореспондент Валентина Чубатюк.
Біда не приходить одна, ця народна мудрість, на жаль, підтверджується. Згубні звички нас убивають. Про це говорили молоді театрали з Києва. Вони підготували виставу до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають першого грудня. У своїй постановці вони звернули увагу на такі недоліки суспільства, як аборт, алкоголь, цигарки, наркотики і СНІД.
Мне, э, при, ко мне приводили детей разных возрастов со всех стран Украины. Мы ездили на самые большие сцены, нас приглашали в Париж, в Лондон. Это было так чудесно, когда мы выходили на сцены и видели аплодисменты людей. На самом деле всего этого не было. Я не стала всемирно известной танцовщицей. Я даже не появилась на свет.
В Україні, за офіційними даними, живе понад сто тридцять тисяч ВІЛ-інфікованих. Цього року страшний діагноз поставили п'ятдесяти шести українцям. Їхніми проблемами переймаються не лише медики, а й волонтери. п'ятого грудня весь світ їм дякує за допомогу, яку вони надають всім, хто її потребує. Найактивніших волонтерів міста відзначила Наталія Федосова.
Зло розквітає тоді, коли хороші люди нічого не роблять. Тому, якщо хоча б раз на місяць, чи по можливості раз на тиждень хтось годину чи дві може виділити для того, щоб наше місто було краще, щоб проблем в нашому місті було менше, це, знаєте, не завжди залежить від влади. Це залежить в першу чергу від кожного з нас.
Під час зустрічі також говорили про проблеми насильства над жінками. Близько семи із десяти осіб жіночої статі у світі протягом життя страждають від фізичного або сексуального насильства. Проте не кожна жінка може в цьому зізнатися, говорить віце-президент міжнародної благодійної організації «Ла Страда» Людмила Ковальчук.
І ось ця акція, яка розпочалася двадцять п'ятого листопада і буде тривати до десятого грудня, називається шістнадцять днів проти насильства. Це не означає, що лише в ці шістнадцять днів у році ми маємо жити без насильства. Це означає, що ми маємо жити без насильства взагалі, круглий рік, триста шістдесят п'ять, а іноді триста шістдесят шість днів.
Цінності бувають різними. Ми запитали в молоді, що для них в житті найголовніше.
Ну, щоб рідні мої були завжди поряд зі мною.
Це сім'я, напевно.
І здоров'я.
І здоров'я.
Так, здоров'я найважливіше.
Сім'я, діти, відносини у сім'ї, щастя. Це, звісно, ще для щастя це сім'я.
Найважливіше – здоров'я, жизнь, жизнелюбие.
Особисте щастя.
Думаємо про майбутнє, цінуємо кожну хвилину життя. Валентина Чубатюк, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».
Незвичайний винахід – годинник у вигляді веселки може з'явитися на центральній площі міста. Над створенням чудернацької вежі Валерій Миргородський працював сорок три роки.
Город начинается с площади. И площадь – это и есть его голова и душа одновременно. Какова площадь, таков и город.
Автор проекту «Вежа тисячоліття» Валерій Миргородський впевнений, ця споруда буде прикрасою міста. вісімнадцятиметрова вежа має з'явитися на центральній площі міста до тисячоліття Борисполя. У новому монументі буде використано принцип веселки, тобто електронної мови кольору. Також вежа матиме електронний годинник. Дивлячись на цифри, можна буде вирахувати час за кольором. Академік Міжнародної технологічної академії при ЮНЕСКО пов'язує кольоровий час із магічним числом сім.
В общем-то, все знают буквально с седьмого класса. Во-первых, в радуге есть семь цветов, в спектрограмме также. Наша неделя состоит из семи дней. И здесь очень такое какое-то божественное, редкое совпадение количества видимых главных цветов и временных интервалов, отрезков времени.
Час не гроші, це життя, переконаний Валерій Миргородський, говорить про принципи розуміння часу.
Сейчас на часах мы видим текущее время. Значит, видим, что прошла ночь четыре часа, прошло утро четыре часа, прошло, прошел полдень, день зеленый, голубой вечер заканчивается. Идет двадцатый час. Почему двадцатый? Мы умножаем пять на четыре, получаем цифру двадцать. Пятая фаза суток и четыре светящихся часа. Каждая, как я сказал, каждая фаза суток состоит из четырёх часов. шесть четыре, двадцать четыре.
Валерій Миколайович працював над вежею тисячоліття сорок три роки. Першу невелику споруду встановив на подвір'ї своєї дачі. Розповів, що сусіди вже розуміють мову кольору.
Но это, понимаете, это только сейчас кажется, что непривычно. У меня стоят уже пять лет на даче восьмиметровые часы, и уже соседи все знают, так сказать, время по моим часам. У меня на, на работе постоянно включены эти часы, и я не смотрю практически на, ни на какие другие часы.
Автор проекту підрахував ціну веселкового годинника.
Но если сделать серьезный проект, это, конечно, для города, это, это не дачный вариант, это должно быть не, не менее миллиона гривен, может быть, миллиона двух.
Бориспіль Валерій Миргородський вважає містом найчистіших і найсвітліших людей. Чи потрібен місту годинник веселка, ми запитали в них особисто.
Не знаю, це все повинно бути залежно від е, загальної концепції площі. Я не можу вам сказати від проекту, як воно буде співвіднос, ну, пі- співвіднесено з іншими забудовами, дивлячись, що буде тут на площі. Як воно буде в загальному дивитися, взагалі-то цікава споруда. Я думаю, вона була б окрасою нашого міста, але треба подивитися, як воно буде в загальному вигляді.
Якщо вона полезна, то вона потрібна. Якщо вона буде вред робити, вона так. Ну таке діло треба, звісно. Підійшеш, подивився часи, не витягав мобілку, да, в очках дивився. Оце таке, я думаю.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
На цьому програма «Підсумки тижня» завершується. Бажаю вам цікавих новин і до наступної зустрічі.